Дійсно, вага грає роль, бо тому що треба тримати в одній руці, і воно може бути заважке, рука втомлюється, звісно, що погіршується і сама робота, так? Треба відпочивати або робити якісь перерви. Давайте зараз даний секатор поставимо на ваги. До нього в комплекті бажано брати батарею на 2 ампера, хоча також беруть люди і 4 ампера з майбутнім планом до тої четвірки добрати так само ще якусь техніку, котра найбільш потужніша. Ну, це беруть ті, в кого невеликі території саду, так, а в кого великий сад, то звісно, що до даного інструменту бажано брати ось двічку, в крайньому навіть дві двієчки, так? Одна працює, але хоча цієї двійки вам вистачить, ну, точно на 6-8 годин роботи. Давайте поставимо на ваги зараз. Так. Включаємо. Не включаємо. Ось. Так, є. Окей. Ставимо наш секатор. 1 кг 363 грама. Вага. Ну і давайте так само четверочка батарея. З неї поставимо. Так, вага. Кілограм 649 грам.